Проникнути в цей будинок, взяти в заручники родину, дитину і так далі. Сьогодні були встановлені наші бункерні двері. Навіщо такі двері взагалі потрібно? Дивіться, повністю скло, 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 скло. Тобто проникнути в цей будинок якимось загарбникам, взяти в заручники родину, дитину і так далі. Їм потрібно десятки секунд пробитися через це скло. Замовник одразу розуміє, що треба бігти. Треба бігти. Ось це буквально декілька секунд, один поверх. І одразу ось воно стоїть, встановлено. Він забігає в свою бункерну кімнату. Все, він бере ці двері, вони постійно відкриті, зачиняє їх отаким от чином, повертає ключа. Кімната порятунку готова. Тут будуть більярди, телевізор, кухня, вентиляція продумана, дивіться, повністю. Тут можна жити. Ці двері саме для критичної ситуації. Телефонувати за підмогу, чекати адвокатів чи поліцію, бригаду охорони і так далі. Ці двері зберігають реально найцінніше життя людини. Також вони будуть слугувати як сейфові. Це буде величезний-величезний сейф. Міцний бетон, можна все добро, всі цінні речі з будинку, зі всіх поверхів знести сюди, десь розташувати, з тої сторони зачинити, не хвилюватися, що їх якісь злодюжки поцуплять. Тому що такі двері відкривати вони будуть пару тижнів. Залізобетонна конструкція. Примха замовника ще прихований поріг. Тобто буде в рівень плиточка, міцна коробка здоровезна. Тут пролито бетоном, якщо різати і в бетон впремося. Вона внутрішнього відкривання. Якщо буде вибухи, хтось присипить тут, то відчинитися та вибратися на поверхню буде набагато легше. Додаткові кріплення, зворотня рама для того, щоб туди не вибили. Кожне кріплення там шістнадцять прути по сорок сантиметрів вглиб. Кожне це кріплення буде ще армовано бетоном. двадцять чотири кріплення залиті бетоном, ну скільки потрібно часу різати. Дуже-дуже міцна конструкція, тут потрібно декілька днів, щоб якимось спец серйозним інструментом працювати. Це дуже важлива деталь для збереження спокою, життя, для збереження майна. Не тільки кімната порятунку, зараз в цей час це бункерна кімната від вибухів, це сейфова кімната. Замовляйте такі двері в компанії «Моноліт». Ми зробили їх роздільними частинами, пошарово, заносили кожен шар окремо, монтували декілька днів, все вийшло дуже-дуже класно. Чекаємо ваших замовлень. Робіть правильний вибір.